Виконуємо практичне завдання до параграфа 33 за підручником інформатики 5 клас авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька 2022 року випуску. Відкриємо графічний редактор Paint. Я буду використовувати Paint, який встановлюється разом з операційною системою Windows 11. Якщо у вас інша операційна система, то Paint у вас буде трішки відрізнятися. Встановимо полотно, наприклад, давайте ось такого розміру. Нам потрібно намалювати листівку до свята і помістити на дану листівку текст. Давайте щось намалюємо. Ви, зрозуміло, можете намалювати будь-що святкове. Давайте я виберу інструмент криву. Бачимо, вона зараз як пряма, а тепер, якщо я ось тягну так, то в нас виходить крива. Тільки змінимо колір. Хай буде зелений, банка з фарбою заливка. Хай буде це в нас як галявина. Давайте зробимо якийсь ясніший колір. Ось так, небо. Виберемо, наприклад, пастель і зробимо ось так, щоб в нас не був різкий контраст на переході. Тепер давайте намалюємо сонечко. Так, це ми вибрали колір 1, виберемо також колір 2, щоб зразу було заповнення. Бачимо, в нас зараз всередині не заповнюється. Вибираємо суцільне заповнення, малюємо сонце, і тепер у нас буде ось заповнене. Виберемо лінію, встановимо більшу товщину. Давайте намалюємо ще якісь хмарки. Ось такі. Якщо щось зробили не так, то скасовуєте останні дії, стрілочкою назад скасувати. Виберемо білий колір, давайте виберемо ще розпилювач. Ну, щось таке, аби забагато не було. Ну і якщо в нас листівка святкова, треба намалювати ще якусь квіточку.
Товщина у нас максимальна. Можливо, підберемо якийсь все-таки інший колір. А якщо навпаки темніший. Так, хай залишиться ось таке. Нехай буде ось така квіточка. Ну, якщо листівка, можна додати ще якусь рамку. Давайте, наприклад, ось такого кольору. Ну, я на цьому і зупинюся. Тепер напишемо текст. Для цього вибираємо інструмент текст, клацаємо десь всередині. Давайте змінимо розмір тексту, встановимо 72. Шрифт встановлюємо Arial. Накреслення напівжирне. Ось ця кнопочка у вас має бути виділена. І колір зробимо червоний. Колір 1, зверніть увагу. Напишемо, для прикладу, Happy Children's Day. Розширимо нашу рамку.
Виберемо вирівнювання по центру. Нехай так і залишиться. І знизу допишемо ще дещо, а саме побажання. Тільки розмір тепер буде 28. Колір нехай вже буде якийсь інший. Давайте такий спробуємо. І напишемо «Бажаю щастя та здоров'я», нехай буде. Зверніть увагу, що потрібно досить таки акуратно тягнути, коли ви хочете перемістити, тому що якщо ви клацнете за ось цією рамкою, то вже відредагувати її не зможете. Нехай буде без фону. Все, бачите, це вже стає в нас як зображення. І ви далі працювати з ним будете як з зображенням. Тепер давайте збережемо. Звичайно, можете ж сюди ще щось додати. Я так намалював досить таки швидко, щоб було файл зберегти, збереження у форматі PNG. Збережемо з іменем завдання 33. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!